Що стосується того, як висвітлює мою діяльність і моє життя російські ЗМІ, я вам раджу подивитися останні телевізійні програми. Я думаю, що ви отримаєте певну сатисфакцію. Більш чорної пропаганди проти мене, ніж останні дні іде по російським телеканалам, просто ви по відношенню до жодного політика не побачите. Це тому, що я, по-перше, вважаю Володимира Путіна ворогом номер один України. І навіть заяви європейських країн, ви чули, я думаю, вважають, що мої оцінки занадто різкі. Але моя оцінка саме така. І ми мусимо зробити все, щоб зупинити агресора, зупинити його військові плани проти України, а крім того, повернути окуповані території України. Тому секретів у нас немає.